Зайчик воно погнав. Ой, маленький.
Да.
Не видно тобі, так? Да? А сфоткала? Чи ти відео знімаєш?
Відео.
<laughs> На зв'язку. Данте, назад, назад, ось сюди!
Восьмий місяць. Через півтори місяці після його загибелі народилась Соломія.
Завжди зберігайте одне відчуття – відчуття вдячності, вдячності воїнам, які виборюють перемогу для України.
І, і він не встиг його побачити, не встиг дізнатися, хто в нього буде, але встиг вибрати ім'я. Мені позвонив побратим його, і я пам'ятаю, як я казала, що як я тепер буду без нього жити, як я тепер буду з дитиною сама. Мені двадцять один рік, я до мами кажу: мамо, я що, вдова?
Ой.
Це літні речі, які він залишив в частині. От, і мені його передали. І я пам'ятаю, як мені в, в Т Ц К його віддавали, кажуть, напевно, там ще зберігся запах вашого чоловіка. Ну, тому я його закрила, не відкриваю, щоб, не дай Бог, нікуди не пішов. Ну, це його кепка.
А ви думали над тим, що може вирости ваш син і також захотіти стати військовим?
Коробка від телефону. Думала. Якщо він цього захоче, то я його не буду зупиняти, відмовляти.
Попри все пережити.
І... Да, не буду. Дідушка також військовий, тому...
Це батько Владислава?
Ні, це мій, да.
Ваш? Ваш батько.
Він нас познайомив.
А, так.
Да.
Mm.
Як так сталося?
Е, Получається, що тато поїхав у відрядження, він в мене в Т Ц К працював у нас в місті, і поїхав він у відрядження е, в зону бойових дій, і там в нього був молодий командир-лейтенант Владислав Українець. І він мамі всі вуха прожужжав: е, такий, такий в мене командир, такий в мене командир, нашій Каті би точно підійшов. І один раз ми з ним говорили по відеозв'язку, і Влад мене побачив, каже: Анатоліч, в тебе ж дружина вроді світленька, а це хто до тебе дзвонив? <laughs> Каже: командир, ти що, це моя дочка. Владік мені потім каже: Боже, я як тебе побачив. Потім як почав в інстаграмі шукати. Шукав, шукав, не знайшов, підговорив тата, тата там виманював в мене теж мій інстаграм. А потім він мені фотку лайкнув. <laughs> Знаєте, як це молодіж. А я думаю, ні, ну що ж ти аккаунт закрив, а фотку лайкнув. <laughs> Він був командиром е, другого механізованого взводу. Е, він лейтенант, офіцер, він закінчив е, Львівську академію сухопутних військ. І в п'ятдесят дев'ятій бригаді він служив, е, в десятому батальйоні. Я була на четвертому місяці вагітності, чоловік вже знав, що я вагітна, ну, ми знали вже про вагітність, вже ім'я обирали дитинці. Я була вдома в Каховці, це Херсонська область. А він був, як завжди, на службі, і вони під Олешками базувалися тоді на полігоні, вони були. Так ми і не зустрілися з ним більше. От, е... І вже двадцять четвертого числа я йому зранку подзвонила, і він мені сказав, що все добре, в мене все добре, і якщо що, то їдьте до моїх батьків, тобто сюди, де ми зараз. От. Ну, ми довго не їхали, і вже і звістка прийшла про те, що він загинув мені двадцять п'ятого числа. Е- Я пам'ятаю, як я казала, мені позвонив побратим його, і я пам'ятаю, як я казала, що як я тепер буду без нього жити, як я тепер буду з дитиною сама. Мені двадцять один рік, я до мами кажу: мамо, я що, вдова? І мені було це, ну, взагалі не зрозуміло, як так могло статися. Він завжди такий щасливчик був.
Це скоріше була вже якась евакуація хлопців з лівого берега. Тому що е, вже близько десятої години ранку, вже у нас е, в нашому районі Каховського вже на ГЕСі висів триколор. І я пам'ятаю, як я йому висилала ці повідомлення, і, і він був в шоці, він навіть про це не знав. Хоча він знаходився, ну, буквально тридцять хвилин їзди машиною від мене. І він не знав, що за тридцять хвилин від них вже висить триколор. І вони почали виходити просто з оточення, я так розумію, тому що на той момент, коли вони виходили, вже був, вже висадився там десант, я так розумію, на мосту. Тому що, ну, я не військова людина, я не знаю, як там детально все розказати, описати, але я так собі розумію, що там вже були російські війська на тому мосту. І вони просто виходили. Я знаю, що проривали оборону там хлопці-танкісти, а він прикривав вихід, вихід батальйону.
Так, сука, і приходиться работать, блядь.
Він пішов воювати одразу ж двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Спочатку це був Київ, напрямок Гостомель, Мощун, Ірпінь, Буча. Треба було вже виходити на бойові, і він був єдиним, хто сказав, що він готовий взяти на себе відповідальність за командування роти. Операції всі на Мощунському напрямку були успішні, без втрат взагалі. А, ну, поранені, звичайно, були, а загиблих не було. Потім був Запорізький напрямок, також з успішними операціями. І потім вже був Бахмут, Бахмутський напрямок. В день його загибелі, в цей день мені було неспокійно. Дуже неспокійно. Я вдома не могла собі знайти місця. І якщо зазвичай, коли він пропадав зі зв'язку, я жартувала жарти, що типу, скільки тебе вже, скільки тебе вже не буде на зв'язку? Але в цей день я просто написала без смайликів, без нічого повідомлення: в тебе все добре. Як виявилось, все погано.
Він вже не відповів.
Він помер за тридцять секунд.
Можу запитати, що сталося?
Ем, поранення в шию, осколки. Виїзд на е, запасні бойові позиції. І туди стався приліт, обстріл, артобстріл.
Давай, башку нижче землі.
Її улюблене місце в другій кімнаті, там, де ми спимо і граємось, там у нас висять фото наші. І її улюблене місце – це дивитись на це фото, яке там висить. Вона може просто туди, ну, півчаса, вона стабільно туди може дивитись, не відводячи погляд. Перші рази я реально плакала, я просто розривалась від цього. Зараз я вже така: дивись, це твій папа і твоя мама, і ти там теж є в животіку, так що папа з тобою вспів сфоткатись. Ми дуже довго разом, ми вже ми були готові до дитини. Навіть в період війни ми, ми зрозуміли обоє, що ми все, ми, от ми готові на всі сто відсотків. І, і я погодилась. Для чого ще витрачати час і чогось чекати? Життя одне, і його треба прожити гідно. Я розуміла, що його не буде поряд зі мною весь час. Я розуміла, що, в принципі, всю вагітність я буду сама. Тобто в мене не буде оцих моментів, коли там е, чоловік дружині зав'язує е, шнурки, е, коли там чоловік дружині допомагає, там ще якісь нюанси, щось впало, він допомагає їй підняти. Я розуміла, що в мене цього не буде. Але я розуміла, що я знаю, що я на вірному шляху, що це дитинка прекрасної людини, яка захищає нашу Україну. В основному за моєю вагітністю він спостерігав в телеграмі, в відеокружечках, фото. Всі У З Д я скидувала йому по відео. У З Д другого триместру він приїжджав на два дні, але він не встиг на нього приїхати. Якось так вийшло, він затримувався в дорозі. Я дуже хотіла, щоб він побував на У З Д, але, на жаль, він не встиг. І знову я записувала йому кружочок і відправляла.
Я була на УЗІ і дуже просила, щоб мені зробили фотографію. Але Андрюша не захотів фотографуватися. <laughs> Да. Він відвертався, закривався ручками, і лікарка сказала, що фото не вийде. Тому в нас не вийшло фото тоді, і, і він не встиг його побачити. Не встиг дізнатися, хто в нього буде, але встиг вибрати ім'я. двадцять четвертого числа він мені написав повідомлення. Хлопчик Андрій, дівчинка Вікторія. І написав, що він мене дуже любить. Він завжди мені писав: «Люблю тебе безмежно, моя кохана дівчинка або моя кохана дружина». Ну, я постійно плакала, але намагалася якось, ну, коли я завжди плакала, я собі думала, якщо я зараз буду плакати, то з моєю дитиною щось станеться. І я собі не давала е, плакати, е, не давала собі волю емоціям. Ну, хоча мені хотілося б просто десь закритися в якійсь кімнаті і просто е, ридати, і щоб ніхто мене не чіпав, ні їсти, не пити, нічого не хотілося. Але я розуміла, що в мене дитина під серцем, для якої я зобов'язана зробити все, щоб вона була просто жива, здорова, щаслива, як би того хотів би мій чоловік.
Я ще була на збереженні в лікарні, мене не хотіли пускати. Сказали, що це дуже великі ризики, краще не їхати. Розповідали мені про викид адреналіну. Ще відповідала, що а як я можу до нього не поїхати? Я прекрасно розумію ризики, я прекрасно розумію цінність цієї дитини. Я ні в якому разі не хочу їй зашкодити. Але ну, я не можу собі дозволити не поїхати і не попрощатися зі своїм чоловіком. Просто, ну, це, я б не відпустила б його ніколи в такому випадку. І якби мене, якби мені заборонили і сказали не їдь, я б, скоріш за все, втекла би просто. Ну, не скоріш за все, я б втекла на похорони до нього.
Я просто кожен день собі, коли я була вагітна, я кожен день собі казала про те, що в тебе не буде другого шансу народити йому дитину. Ти маєш зробити просто все, що від тебе залежить, аби, аби ця дитина народилася жива і здорова. І це, в принципі, єдине, що мені допомагало. Чи можу я собі дозволити зачинитися в кімнаті і убиватись в істериках? Ні, не можу. Я маю виховувати достойну людину, достойну доньку нашу. І маю їй потім передати все, що я знаю про її батька, щоб вона потім, коли я вже буду старенька і немічна, щоб вже вона несла честь про свого небесного татуся.
Я їм пишаюсь. Мені б дуже хотілося б, щоб він її сам забрав, сам її получив. Він на це заслуговував і без цих подвигів. Вона, так, щоб вона якось нам допомагає. Просто вона просто є як, як його заслуга. другого березня вночі було звернення президента. Я прокинулася вночі і чомусь до телефона. І мені там надіслали люди вже це звернення. Я його подивилася, і там вже було відомості про те, що його нагороджено посмертно званням Героя України.
Сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України п'ятнадцяти нашим захисникам. Лейтенанту українцю Владиславу Петровичу посмертно прикрив відхід своїх при наступі ворога.
І зранку мені надіслали список е, загиблих хлопців, там четверо було, серед них був мій чоловік. Е, надіслали, що їх поховано в братській могилі. Ну і коли вже деокупували Херсон, тоді вже нам вдалося його забрати, дякуючи хлопцям, які там були, побратими його. Вони одразу зі мною зв'язалися, в мене була геолокація і всі дані були. Я зразу їм надала геолокацію. Я собі так думала, що це, напевно, буде дуже довго. Ексгумація, експертиза, але вже на наступному тижні ми його поховали.
Е, дуже важко. Реально дуже важко. Сейчас, секундочку.
Дуже важко, бо я дивлюсь на неї, вона посміхається, вона робить якісь нові звуки, якісь смішні штучки дитячі. І дуже страшно, коли ти дивишся на свою дитину і плачеш. Бо ти розумієш, що нема з ким поділитися. Ось так. І мені особисто хотілося б зараз розказувати, яка в мене класна фігура, хоча моїй дитині тільки три місяці, а вже через три тижні я була по вазі менше, ніж до вагітності. Але це вже не приносить ніякого щастя. І коли ти хочеш, я то відсилаю йому ці всякі смішні відео.
До сих пір.
Да. Але коли розумієш, що ні відповіді, нічого не буде, баста.
Я собі уявляю, як би він мене зустрічав без пологового, як би він подарував мені величезний букет квітів. Коли в мене було перший день народження, з того моменту, як він загинув, я собі уявляла, як він такий зайде і скаже: «Сонечко, я живий, я прийшов, я тут», там, зробить мені якийсь сюрприз, да, що він живий. І мені снилися постійно сни, що він живий, він приходив до мене у, віс... у снах і казав: я живий, зі мною все добре, я в полоні, там, я е, на завданні, я там партизан. От, е, на день народження теж я собі постійно уявляю, як би це могло би бути. Мені одна жінка сказала, що готуйся, ти будеш все вигризати. Ти нікому не потрібна, поки ти про себе не заявиш. Ніхто тобі не допоможе, поки ти цього не, не досягнеш. І так з першого дня його загибелі я борюсь.
Борюсь за те, щоб його забрати, борюсь за те, щоб дати щось дитині, за те, щоб навіть просто зробити свідоцтво про смерть. Як оказалося, моя дитина не має права на одноразову грошову допомогу. В постанові написано, що мають право діти, кома, утриманці, або ті, хто має право на пенсію за втратою годувальника. Моя дитина, що, ну, хто вона? Вона, виходить, ніхто. Її що, приніс аїст? Е, ну, в неї є тато, тато загинув, і дитина народилася, і вона вже нічого не має, і вона просто покинута на призволяще.
Я розумію, що на мене лежить просто велетенський шмат відповідальності. Це нести честь про нього, пам'ять його, виховувати доньку. І я не можу собі дати можливість бути цією маленькою дівчинкою. І, на жаль, я знаю, що більше на цій землі немає людини, з якою я на сто відсотків можу бути сама собою, і мене зрозуміють. Я могла скаржитись навіть на нього, і він все рівно мене розумів. Він чув і розумів, чому я таке говорю, чому я так вчиняю. Все, більше нема людини такої. І розумію, що ніхто мене більше не візьме на ручки. Тепер на ручках ношу я Соломію. Так. Мене, для мене всі чоловіки в формі – це мої кінти. Все. Ні більше, ні менше. Я їм маю допомагати, це мої близькі люди, але це мої кінти, мої братики. І вони будуть з нею бавитись і також приймати участь в її житті. Тому я з певністю можу сказати, що це моя родина. Я люблю їх як своїх рідних людей. Вони не чужі мені люди, це друзі мого чоловіка. І люди, яким я безмежно вдячна за те, що вони були в його житті, бо кожен з них по-своєму прекрасний. Захистити мене є кому. Якщо в мене було до його загибелі дві спини, за якими я можу сховатись, це мій папа і мій чоловік, то зараз в мене цих спин більше ста.
Бо ти присвята все життя моє! Соборна! Соборна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!